Зараз ми з вами знаходимося у найбільшому котеджному містечку, що знаходиться біля міста Ужгород. Це село Сторожниця, і котеджне містечко називається New Village. Саме тут у нас продається дуже класний об'єкт. Котедж сто двадцять квадратів. Отак він буде виглядати в готовому вигляді. А зараз покажу вам, як він виглядає і ще коли доробляється. Це у нас вхідна група, плиточка тут також ще буде стояти. Всюди е, по котеджу є тепла підлога і на першому, і на другому поверхах. Простора кухня, вітальня. Тут ви можете втілити всі свої мрії, які тільки хочете. Тераса і буде трішки зеленої території. Це у нас другий поверх. В другому поверсі у нас три окремі кімнати. Зліва від мене санвузол зі своїм віконечком. Кімната номер один. Мушу ще прибирати. Кімната у нас номер два. Зразу іде велика гардеробна, дає легкий доступ з кожної кімнати. Кімната номер три. А, вона має таку невеличку нішу. Тут може бути шафа на всю стіну або ліжко. Вартість даного об'єкта вісімдесят дев'ять тисяч доларів. Тому, кого цікавить, телефонуємо. І таких об'єктів ви точно не знайдете.